Предмова. Зацнесильному войску його кролевської милости Запорозькому, ласки Божої, доброго здоров'я і щасливого над неприятельми отчизни звитязства з несмертельної слави набиванням. Автор от в Тройці єдиного Бога зичить. Вірность подданих против пану то справує, же їм што найбольшого єсть в людях дарує. Найбольшую реч межи всіми сужу вольность, которой в стосуванню уступує годность. Того ми посвідчити могут всі створення, котрі з натури прагнуть свобоження. Золотая вольность, так її називають. Доступити її всі пильнеся старають, леч она не каждому може бити дана, только тим, що боронять ойчизни і пана. Менством її рицарі в воїнах доступують, не грошми, але крив'ю ся її докупують. Войсько запорозької вольності набило тим, же вірне ойчизні і кролюм служило. Кройники о їх менстві стариє писали, як вони неприятелей ойчистих бивали. Морем, сухом, частокрот пішо і тиж конно, хотя й ся неприятель їх убирав збройно. Плем'я то єсть з насіння оного Яфета, котрий Симом покрив очі секрета. За Олега Роського монархи пливали в човнах по мору і на Царград штурмували. Їх то предки з роським ся монархом крестили Владимиром і в вірі той статечне жили, при которой і они так стоять статечне, же за ню умирати готові конечне. Бивали межи войском тим князі і пани, з котрих виходили добрі гетьмани, якими тот їх гетьман Петр Конашевич бив, котрий справ рицарських дільностю всюди слив. О войску запорозьком кождий може знати, як оно ойчизні єсть потребно уважати. Україна тим войском вцале зоставає, а где запорожцов ніт, татарин впадає.
Свідками того суть, ох, міста подольські і краї подгорські, аж ти ж і белські, де много поганин крові християнської розляв, а живо позосталих тих в неволю забрав. Козак, ні маючи ні зброї, ні шишака, стигає татар, би могл допасти лошака, чинить здоров'ю своєму часто одваження, би только невольник могл міть висвобоження. Прото, которі би хотіли вотовати, жеби їх знести альбо туркові видати, теди, певне, в тую ж би як овці січ впали, гдиби своїх сторожев псов вовком видали. Они ойчизні нашой суть обороною, от татар поганих і турков заслоною. Але юж до вас мову мою обертаю, зацное рицарство, всіх вас напоминаю, аби сте в вірі своїй святой моцно тривали і вірность кролю пану во всем заховали, за которою вольность вам єсть дарована, же проч самого кроля не маєте пана. От всіляких податков і судов вольними єстесте заслугами своїми годними. Тую вольность за клейнот дорогий ховайте, заслугами своїми єще причиняйте. І ти, днешній гетьмане, зацний Оліфіру, щасливе справуй войском тим, а ховай віру Богу і народові ти ж християнському, чим будеш завше страшний племеню поганському. І з тим рицарством слави доброї набивай, а мене в ласце своєй зо всім войском ховай, которому книжечку тую офірую і под іменем всего войска вдруг дарую. І штося тут на славу гетьмана писало Петра Конашевича, на вас ся стягало, гдиж гетьман не сам, пресся леч войском є славний, а войско ти ж гетьманом, довод то єсть явний. Гетьман без войска що ж єсть? Войско ти ж без нього. Згола нічого не єсть єдин без другого. Реч кончачи, Творцю вас Богу полецаю, щасливого звитязства завше вам жадаю.
Вашим милостям, моїм вельце ласкавим паном і добродієм, всему рицарству його кролевської милости запорозькому. Униженний і зичливий слуга і молитвенник, многогрішний інок Касіан Сакович, ректор школ кийовських, пастор, слуга Божий.